Мгм.
Значить, Котляр Сергій. Давай, давай далі.
Мгм.
Котляр Сергій Андрійович каже нам, що у нас є е, облік, да, тобто кошти надходять від волонтерів.
Ага, хорошо. Ага. Ні.
У кожного з них є номерна скринька. В цих скриньках перераховуються кошти.
Угу.
Він, як голова комісії, складає акт.
Мгм.
От тут є акт, по якому у
Мгм. Мгм.
Угу.
нас іде опломбування скриньки боксу, потім передача боксу, передали, підписи є, ось вони,
Да. Мгм. Хорошо, хорошо.
Угу.
Хорошо.
підпис, підпис. І є акт прийому ящика для збору коштів, теж
Хорошо.
Угу.
підпис громадським активістам.
Громадським активістом.
І відповідно перераховуються кошти. От є всі підписані акти, підписані.
Мгм. Я понял.
Вже готові.
Притом вже готові акти, ось вони, підпис, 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 дивіться.
Угу. Ну, я ознайомлюся, потім скажу.
Всі акти підписані, але фактично знаходяться тільки ось тільки там скільки у нас, п'ять ящиків. А тут їх десяток. Тобто є ще десь у нас волонтери, які не встигли дойти до Сергія, а він ще не не встиг.
Хорошо.
Але я так зрозумів, ця молодь це волонтер.
<clears throat> Теж волонтери.
Це волонтер.
Давай, давай, давай,
А оце ті хлопці, які підписували ці
А
давай.
акти.
скільки вам років, хлопці?
чотирнадцять.
А батьки ваші знають, чим ви займаєтеся?
Да, вони дали ро- е, ну,
Так, вони підписували.
Довірено.
дові- ну, я з ними в усній формі розмовляв, і також вони кожен дає. Ось.
Допомагаємо.
Э, Нас представьте сначала, извините.
Петриков Владислав Миколайович.
Так.
Ми допомагаємо збирати дитині на операцію.
Так.
Ну,
Яку ви за це отримуєте винагороду?
Говорите правду, потому что, ну, тут уже, да.
Тут працівник міліції стоїть, і ми вже знаємо, щоб ви розуміли просто.
Да. Правду, просто как оно.
Ми отримуємо за це тридцять відсотків.
Так, тридцять відсотків від загальної
Від чого?
Скажіть голосніше, будь ласка.
суми.
Ми отримаємо тридцять відсотків від того, що зібрали.
Хто вам платить ці тридцять відсотків?
Тут є ця людина?
Да, і, і коли це відбувається? От ви приходите.
Покажіть цю людину.
Ну, це
Як його звуть? Сергій, да?
Не трясися, все нормально, не хвилюйся.
Покажіть, це, оце він? Оце він?
Дружок, ти ж не перший. Ми всі люди тут те ж саме підтвердили.
Не хвилюйся, відповідати
Просто не кожному. Може комусь він не платить, розумієш? Може хтось приніс, а він віддає не тридцять відсотків, віддає тільки двадцять п'ять відсотків, а собі бере п'ять відсотків. То це не хорошо. Тобто нікого він не, не обіжає, всім платить порівну. По тридцять відсотків від людини. Правильно? Чесно і порівну. Все, хорошо.
Хорошо, а как давно вы работаете тут?
Декілька тижнів.
Несколько недель, да?
два чи більше.
А вы собирали деньги все время только для этого мальчика или еще для кого-то собирали?
Два. Тільки для цього.
Только для этого, да, вы собирали? Ага. Э, А несколько недель это примерно с какого вот периода? С Нового года, позже?
Ні, от, з, з лютого місяця десь, з другої частини.
Яка зарплата приблизно? От вчора була, скільки було?
Да, сколько вы приносили?
Вчора п'ятдесят гривень отримав.
Позавчора.
Ну, приблизно так само.
Тобто десь виручка за день складає в районі двохсот гривень, да?
Ну, мені, ну, я менше отримав там.
Ну,
Ні, виручка, загальна
Ні, я маю на увазі, от, от виручка з
выручка.
виручка, від якої ви...
Вот тут вот сколько вот тут вот так вот вечером приносите,
каси десь двісті,
Я ж не
сколько?
ну, орієнтовно, десь двісті гривень, да?
знаю, скільки. Ну, я не знаю цього.
При вас як перераховує Сергій кошти і дає вам чесно зароблену тридцять.
Ну, ти, ну, я так розумію, гро- грошима, да, там не на карточку перераховує нічого. Відчитав справедливо.
Потім ти забереш свої кошти і уходиш, ці кошти залишаються у Сергія, чи ти разом з ним ідеш і кудись їх перераховуєш на карточку?
Ну, я, е, ну, які гроші? Для чого?
Зарплату отримав, пішов, а ці гроші ти не знаєш, куди діваються. Всі інші ти залишаєш тут і уходиш.
А, а еще, э, как происходит подписание акта, да? Вот вы приходите на работу, утром вам выписывают акт, вы везде подписываетесь, да? Э, то есть там, э, а где, где эти акты?
Сейчас, Сереж, можна взяти, да? Ви ж обіцяли нам, що ви нам покажете акти там.
А где они?
Вот они по желтой папочке, по желтой папочке.
Вот тут, да?
Ні, ні,
Вон там. Э,
Твои документы вот такого плана с тобой?
Ні, вони тут.
Тебе выдают.
Так.
э, вот э, можете показать, вот чистый акт, да, вот, вот он чистый.
Так.
М, Где обычно вы ставите подпись и когда?
Ну,
А, ну, ребят, можете э, чашечки убрать, вытрите там, да, если это, и попейте кофе. Ну вот смотрите.
Місця, от місця. От.
Еще раз, вот, э, вот акт.
Два тижні.
Вот вы, где вы ставите подпись вашу? Здесь вы ставите подпись.
Тут, тут.
Де, де ще покажи?
От раз і отут два, да?
Это вы когда делаете? Вот вы,
Сразу.
Отримуємо бок.
А получаете вы когда?
Я хотів би уточнити. І отут, мабуть, теж, да, ось громадський активіст я бачу, чи ні?
Ну, он там показал.
А, тут, да.
В том предыдущем.
Да, да.
То есть вы расписались, э, отнесли, значит, ну, от- отдали Сергею этот акт. Правильно? Ребята, а чего это ключи? От туалета, да?
Просто з'ясовуємо, що тут сталося. Тобі нема чого переживати, заспокойся.
Откуда ты узнал, скажи, пожалуйста, что здесь существует такая?
Прочитав.
В интернете?
А де саме, на якому ресурсі?
Ну, я, ну, я вже не пам'ятаю.
Чи якісь соціальні?
Ні, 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 хвилинку, кажи правду.
Ну я не пам'ятаю, на якому.
А то хто тобі сказав?
Я ну, в інтернеті просто так ходив туди-сюди, то знайшов.
Работа в Черкасах, да? Предлагал кто-то работу в Черкасах.
Ну, але ж в інтернет-ресурсі воно ж е, е, звучить не як робота, я так розумію, чи як робота все-таки.
Там искали на работу людей или волонтеров как, как работу?
Якісь кошти ви отримуєте за те, що збираєте ці гроші?
Так.
Які самі, яка сума? Чи маєте якийсь процент, відсоток від цього?
тридцять відсотків з того, що ми збираємо.
За день?
Отримує кожен із цих хлопців, які сидять, правильно? Всі ви
Ну, всі, хто збирає.
Хто вам дає?
А хто вам платить ці гроші?
Хто вам дає ці гроші?
Ну, Сергій.
Ну, він чесно дає, все вважає, не, не обманює.
Оцей, да? Оцей Сергій. Диви, а чого він ховається?
А що мене знімаєте?
Я ж сказав, я кореспондент.
Ну,
Як ви сюди потрапили в цю організацію?
Ну, мене друг привів.
А друг хто? Яким чином?
Ну, його зараз тут немає, він зараз.
А яким чином він пов'язаний з цією організацією?
Ну, я не знаю, він, ну, ма- мабуть, теж через друзів.
Угу. Віталія вас. Ой, вибачаюсь, Дмитро.
Мене теж друг привів.
Який друг?
Ну, Денис він теж прийшов.
Угу. Назара вас.
Я сам зайшов, ну, мені.